Це медитація на відпускання минулого. Вона допоможе тобі усвідомити та відпустити емоційний зв'язок з минулим та знайти внутрішній спокій. Цей процес не спрямований на забуття або придушення почуттів, а на прийняття досвіду та звільнення від того, що тобі більше не служить. Знайди комфортне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло почувалося розслабленим. Зроби глибокий вдих і видих. Почнемо. Закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів через ніс і повільних видихів через рот. Відчуй, як з кожним видихом твоя напруга поступово розчиняється. Уяви, як ти сидиш у безпечному місці. Це може бути твоя кімната, галявина в лісі чи будь-який простір, де ти почуваєшся затишно. Уяви, що в цьому місці перед тобою з'являється великий прозорий купол. Це простір, у якому ти зможеш безпечно прожити та звільнити свої емоції. Ніхто і ніщо не зможе тобі тут зашкодити. Уяви людину, яку ти хочеш відпустити. Подивися на неї. Зверни увагу, як вона виглядає, що випромінює її постать. Можливо, ти відчуєш хвилю емоцій. Це нормально. Дай собі право відчувати, не засуджуючи себе. Уяви, що між тобою та цією людиною існує енергетичний зв'язок. Це може бути нитка, мотузка або світловий промінь. Подивися, де саме цей зв'язок прикріплений до твого тіла, до серця, сонячного сплетення чи іншого місця. Зверни увагу, що ти відчуваєш у цьому зв'язку. Біль, смуток, любов чи, можливо, образу. Тепер уяви, що ти наповнюєш себе яскравим білим світлом. Воно починає струмувати через твоє тіло і поступово очищає місце, де прикріплений цей зв'язок. Біле світло наповнює тебе теплом, спокоєм та силою. Побач, як це світло починає заповнювати й енергетичний зв'язок між вами, очищаючи його від всього негативного. Коли ти відчуєш, що готовий, уяви, як ти береш в руки ножиці, меч чи будь-який інструмент і ніжно розрізаєш цей зв'язок.
Подивися, як розрізані частини повільно розчиняються у світлі, залишаючи тебе вільним. Скажи собі: я звільняю тебе і себе від цього зв'язку. Я вдячний за досвід, але тепер відпускаю тебе з любов'ю. Відчуй, як полегшення наповнює твоє тіло. Уяви, що місце, де був цей зв'язок, наповнюється теплим золотим світлом. Це твоє місце сили, яке повертається тобі. Скажи собі: я відновлюю свою енергію. Я дозволяю собі рухатися далі вільно і з любов'ю до себе. Відчуй, як це світло поширюється по всьому твоєму тілі, захищаючи тебе. Зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуй своє тіло, своє дихання, свої межі. І коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Скажи собі: я відпустив минуле і готовий рухатися вперед. Дай собі трохи часу, щоб залишитися в цьому стані спокою та прийняття. Похвали себе за те, що дозволив собі пройти цей шлях. Ти зробив важливий крок до свободи і гармонії. Продовжуй рухатися далі з любов'ю до себе. Виконуй цю медитацію кожного дня, доки не відчуєш, що взяв з неї все. Вона допоможе закріпити почуття звільнення і розпочати новий етап у житті. А якщо тебе цікавить, як відновитися після токсичних стосунків, напиши мені про це в коментарях.